Зараз спробуйте уявити, що ваш розум, ваша свідомість – це такий промінь, куди ви його спрямовуєте, та частина тіла розслаблюється. Ми з вами направляємо увагу в стопи. Відчуйте, як розслаблюються стопи, коліна, стегна. Обидві ноги повністю розслаблені. Потримайте трошки увагу в нижній частині тіла. Ноги вільні, розслаблені. Вони наче провалюються в підлогу, як в теплий пісок. Увага рухається в таз. Відчуйте, як всі органи малого тазу розслаблюються. Наповніть їх своєю увагою, любов'ю, теплом. Відчуйте живіт, поперек. Спробуйте відпустити все напруження, видихнути. Живіт з кожним видихом глибше провалюється під ребра, розслаблюється. Ми не форсуємо дихання, просто воно йде, як йде. Уявляємо, що органи всі живота, кожен насичується здоров'ям, свіжою кров'ю, киснем і вашою любов'ю. Відчуйте зону серця. Спробуйте прислухатись, як воно працює, чи уявити його роботу. Як кожного дня ваше серце без перерв, без вихідних виконує свою роботу. Відчуйте щиру любов до нього, вдячність і до всіх органів і систем. Відчуйте всередині вас такий складний механізм. Відчуйте, наскільки ви унікальна людина, ні на кого не схожа, зі своїми особливостями, але така цінна для цього всесвіту.
Подивіться на себе справжніх, без ролей. Відчуйте щире прийняття себе і щиру любов до себе. Увага рухається в плечі. Розслабте праве плече. Всю праву руку наповніть увагою. Розслабте. Ліве плече, відчуйте його, наче зсередини торкніться своєю увагою. І заповніть увагою всю ліву руку. І розслабленням. Увага в горло, в шию. Відчуйте, як розтікається якісь напруження в горлі, якісь, може, невисказані фрази, слова. Зона вішудха чакри в горлі, яка відповідає за проявлення, за ваше проявлення в зовнішньому світі. Відчуйте легкість з кожним видихом, наче ця зона стає більш світлою, більш легкою. Немає блоків, всі якісь темні плями, спробуйте видихнути. Все, що не давало вам вільно проявлятись в житті, бути самим собою. Дозвольте собі це відпустити. І увага рухається в обличчя, розслабляємо губи, щоки, ніс. Очі розслаблено стікають. Погляд розфокусовується. Немає думок, тільки відчуття. Брови розслаблені. Все обличчя повністю розслаблено.
Відчуйте потилицю, відчуйте, як вона тисне в підлогу, і повністю відпустіть вагу голови. І пройдіться увагою по задній частині тіла від потилиці до п'ят. Повністю дорозслабте і довідпустіть своє тіло. Відчуйте таке повне з'єднання. Дайте собі можливість ще декілька хвилин просто бути. Нікуди не поспішати, нічого не планувати. Просто насолоджуватись і відчувати.